Всім привіт! Це знову я, Busted Ню. Ой, Busted, боже. Затупив, забув цей. В прошлому ролику про Cheese Escape я там писав ще, що то відео було 4 дня тому снято. Ви набрали 5 лайків і більше на один, 6 лайків. Я снімаю другу часть. Снімаю. Все. Так, як так зробити, щоб мікрофон не? Ну тут ми вже помним, що робити. Пока, криса. Прийдеться завжди грати тепер по-іншому. Щоб камеру, ой, щоб мікрофон не закривати. Отак руку прям наверх самий трохи да, незручно. І ну якось буду. І пригати неудобно. Попробую. Так, ідемо. Отут пригаємо. Помните? Гігачад. Тут пароль. Пароль хто запомнив, той і молодець, то хто не запомнив, тот і лох. Заспідранив. Зараз знов буде диско, готовтесь. Я на ноутбуці зайшов на свій канал і бачу 6 лайків і 10 просмотрів. Ще я був трохи в шокі, коли побачив то, що на Дорсі цілих, ну, багато просмотрів. На третьому місці по просмотрам.
Бо на першому це дуже давно знімав відео, 10 місяців тому чи 11. Така пісня, типу, там просто. А далі було там саме перше моє відео рік тому написано там. Надіюсь, зараз я не здохну і надіюсь, тут не буде знову Гаррі Поттера. Цей раз якось швидше дійшов. Так. Хоп. А я помню. Я помню, що треба бігти. Да, я добіжав, я помню це. Вот, помните, я вам говорив, то що блукаєте по правій стороні, там близько, і там буде от така он та штука, і от це така дирочка. Я знайшов. Ой, блін, незручно. Надіюсь, що не буде, як на тому я його дивився і там дуже шуміло, правда? А бобуси. Ви що, крису Ларісу дразните? Ну, дразніть, а я піду. Cheese! Блін, а що це? Тепер йдемо на початок. А, і ще вибачте, я перепутав, треба зібрати весь cheese, щоб пройти ігру. Але можна ще, по-моєму, іншим способом, це знайти всі ключі і, типу, повідкривати всі двері. Або я не помню вже. Грав дуже давно. Я був супер-мега активним ультра цей роками назад. А зараз я взагалі Roblox майже, типу, як покинув, не граю. І Бравлік у мене теж є, який я вже покинув. Але я там читер.
Ну, може, я його ще не покину, коли ще буду грати. Або не буду і віддам отому моєму дере. Віддам брату свій ак. А в нього ак там нуб повний. Бо в нього, блін, <laughs> стільки цих планшетів, ноут. Ладно, не ноутів, айфонів, блін, що аж ого. І стільки аккаунтів, і стільки. І він уже там побив он то, то, то загубив. Ну, коротше, знов почти не забув. Ну, от щось таке. Я пам'ятаю, у мене на третьому чізі написала тут not bad. А зараз щось не пише, не понял. Доказ, що тут невидима стінка. Ну окей, тоді вот так. Дивіться. Бачили? Я просто вдарився в щось. Хух, надіюсь, мене чутно хорошо. Диско! Барбі! Є такий мем. І пісня крінжова. В тому числі класна. Надіюсь, в мене вийде пройти. Угу. З першої не вийде. Якщо буде довго, то перематуйте. Бо я так кажу, це може длитися вічність. Бо я тоді, коли дивився, я так крінжанув від цього моменту, як я 100 років пригаю і не можу. А коли я на відео тоді не снімав, то я якимось чудом пройшов з першої попытки. Я кажу вам. А почему, я не знаю. Cheese Escape, что ли, в Роблоксі не любить съёмок? І крису Ларісу. Угу. Перематуйте. Тут буде веки. Ура! Наконец-то. 4 із 9. Вот так. Ну що ж, ви готові? Я пройшов той момент, я вам пообіцяв, що я зроблю другу часть. Да, котяра на голові. Шапка. It's my шапка.
Так. Тільки треба, щоб не було цих шумів Лариси, щоб вона мене сразу не до. Здох чел! Дивись, скільки тут здохало. Скільки челів зараз грає. А ну. Нет, небагато. Я оце чи раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ні, шість. Сідає. Айфон. Snake IO. Я граю. А вот тут я вже не помню. Якщо я спомню, то я далі буду продовжати. Якщо забуду, то я зараз вернуся і подивлюся в Ютубі. В Ютубі. Лол. Крінж. Ідете сюди, як я говорив в першій частині. І. А знаєте, що це означає? Оця фігня. То, що мені зараз все спочатку треба робити. Неужели? Да. Ну, ви поняли, що я зараз буду це сам робити зараз. Ай. Привіт. Це номер 2 попытка. Я знов все зробив. Знов. Ідем. Отак прикольно. То було так крінжово, я вже забув, як я здох. І в мене вже 6 чіза. Це дуже класно. О! Знаєте, що це? Це треба по цій лінії біжати за 30 секунд. Треба добіжати туди і відкрити щось, по-моєму. І це дуже круто. Ну, не круто, це прикольно. Так що. 7 чіза і раз, два, три.
А де? Я максимально старався не померти, бо я дуже хочу вже припинити грати в це, але дуже хочу показати. І я обіщав, мені надо. Ну, тоді я просто подивлюсь, куди воно веде поки що. Он. Отак. Кудись он туди. А, вот так от тут. І сюди, і там чіз буде. А, і потім ти впадеш в пропасть. Я спомнив. То це зараз почти фіналка, я помню. По-моєму. Це було так жорстко, бо я б зараз все, я програв, і в мене б нічого знов не було. Я знов так довго б оце проходив. Я максимально стараюсь, щоб зняти це відео і вам показати. Та ти! Чіз, блін. Ой, не туди пішов. Ай. Чого? Як вона мене вбила? Окей. Нічого, це не проблема. Думаю, що це невелика проблема. Бо я зараз роблю так. Ти, блін, Лариса тупа. Ти мене убила. Ой, Боже, я не можу, це, блін, Лариса. Тупа Лариса. Плоха Лариса. Не вірте Ларисі, вона вас чмокне і все.
What? Знов. Знов то саме, знов. Хоп, пригаю. Да ти зой. Ладно, шучу. О, оця лошарка, дівочка, вона не туди побігла. А мене може ця Лариса сквозь стінку вчмокнути? Хух, це так жорстко зараз було. Я думав, це буде довго, якщо я помру. Але ні, але то все одно було жорстко, як я втік від неї. Я надіюсь, вона зараз мене не чмокне за. Я не можу зараз говорити. Дуже напружений. Уи, cheese! Great one the left. Тепер мені треба тут бути чекати. Я помню, походу. Походу. Но тепер треба он туди пригати. Б. І тепер треба знайти останній cheese. Я I don't know, де цей cheese, але я буду просто блукати по лабіринту. Але без тебе, Лариса! Лариса! Не надо! У мене потні руки! Лариса! Уй! The door is open. І ще щось там далі сказав. Окей, але мені якось трохи. Я трохи якось боюся, бо вона зараз мене в последній момент чмокне, і я такий. Да. А ні. Ну що ж, ви готові? Якщо, звісно, я.
Cheese.
Стоп, вона відкрилася. А, головоломка, це real ігра головоломка. Тепер мені треба вот так. Та Лариса, ти вже бісиш. Ти все, ти мене не зловиш. Мені осталося тільки піти до синьої. Ой, до там, де я тільки що був, і заспідранити, і все. І я виграв тебе, Лариса. Криса. Лариса. Я собі, кстати, на обложку її поставив з собою. Не вкусай мене, Лариса. Зачпендель. Тепер чекаємо тут, щоб попасти назад. Ого, це я, блін, спотів весь. Ну, не весь, а руки тільки. Я не понимаю. Я не знаю. Я подивлюсь в Ютубі, як це робити, як це проходити, може. Може. Зроблю це, якщо набереться. Ну, давай. 12 просмотрів набереться, якщо ви поставите 3 лайки. Бо я чесно не розумію. Тоді всім пока!